В нашій Вікіпедії пишуть, що Рєпін виявляється не Рєпін, а Ріпин. Але сам Рєпін, згідно спогадів художника Кацмана, заперечував таку версію. Тому не треба впихати невпихуване, бо можна і зганьбитись, як це сталося, коли дехто із наших почав доводити фінам, що Рєпін – це українець. А у відповідь фіни процитували спогади про те, як Рєпін обурився, коли йому сказали, що в нього малоросійська кров, і назвав себе руським художником. Але Рєпін любив Україну, про що теж писав. Після переїзду у Петербург він розуміє, що у світі немає нічого кращого за Україну. Він переконується в тому, що природа, одяг селян, їх мова та пісні – це все має величезне значення для нього. Рєпін любив співати українські пісні, про що є чимало спогадів. Повернувшись на канікули, він їде в українське село біля Чугуєва і після місяця проживання пише, що любить українців більш ніж будь-коли. Там він починає робити перші зарисовки на українську тематику. Рєпін ще неодноразово відвідує Чугуїв та околиці і черпає там натхнення. Ось що він написав Толстому.
Ви даремно думаєте, що в Малоросію мене тягне до друзів, там у мене їх зовсім немає. Мене тягне сюди бачити природу та побут людей, де так багато пов'язується з моїм дитинством, юністю.
Після революції Рєпін відмовився повертатись в С Р С Р, хоч його наполегливо просили. Всі його картини, що він там залишив, були націоналізовані. А от внук Рєпіна чомусь сильно захотів навчатись малюванню саме в Радянському Союзі, але його не запрошували. Тому він перейшов кордон нелегально. Внука зловили, катували під час допитів та згодом розстріляли. Саме у день народження діда. Ось так Росія відплатила великому художнику.